Іноді ми співаємо пісні, давно нам знайомі, і вже можемо не задумуватись над словами, які там звучать. І мені приємно, що перша пісня звучала, де такі слова були, що «І я, звичайний житель, усім розповідав, що в яслах був Спаситель, та сам тебе не знав». Цікаво, що Слово Боже, яке залишено для нас Богом, ми віримо в Бога натхнення цього слова. Одна із функцій слова – це відповідати на наші різноманітні питання. Я вірю, що усі питання, тобто усі відповіді на питання, вони на них Слово Боже дає. Наша сторона, наскільки ми стараємося знайти або глибоко копати в Слові, для того, щоб знайти відповіді на свої питання. Я буду читати два текста, вони обидва текста з Євангелія від Луки. Я прочитаю перших 4 вірша, це перший розділ. І далі ми підемо в другий розділ, де безпосередньо вже ілюструє Лука нам історію про народження Ісуса Христа. Отже, перший розділ, перших 4 вірша. Оскільки багато хто брався складати розповідь про добре відомі серед нас події, як передали нам ті, що від початку були очевидцями і служителями слова, то вирішив і я, ретельно дослідивши все від початку, по порядку, описати тобі, вельми шановний Феофіле, щоб ти взнав достовірність слів, у яких був наставлений. Отже, цих коротких 4 вірша говорять нам про те, що, очевидно, Лука, він не був очевидцем подій та життя Ісуса Христа. Але був чоловік, напевно, якого Лука любив. Був чоловік, якого Лука поважав. І, очевидно, цей чоловік був надзвичайно дорогим для Луки. Його звали Феофіл. Феофіл, воно означає любячий Богом. І Лука ставить собі мету написати Євангеліє. Скоріш за все, що Лука писав Євангеліє вже тоді, коли існувало два Євангелія. Це Матвія і Марка. Ми знаємо, да, є 4 Євангелія. Отже, Матвія, Марка вже існувала. І Він дуже ретельно, як він говорить, досліджував від початку хронологію подій. Він отримував інформацію від свідків, очевидно, від тих, які були ще живі на той час. Можливо, він, коли був в подорожі з апостолом Павлом, як ми проводили розбори, зустрічали там Луку, який пише дії святих апостолів. Апостол Павло ув'язнений в Капернаумі, напевно, Лука в цей час спілкується або з учнями, і, очевидно, багато що він чув від матері Ісуса Христа Марії. Для чого він це робить? Для чого він, можливо, десь це тривало 10 років, можливо, більше, можливо, менше, приблизно, кажуть, 10 років. Ось він збирав, можливо, цю інформацію. Для чого він це все робив, детально от викладав у своєму Євангелії? Нам говорить четвертий вірш. Щоб ти взнав достовірність слів, у яких був наставлений. Тобто Феофіл, очевидно, язичник, навернений в християнство, напевно, якась знатна людина. І про нього турбувався Лука, щоб той мав основу своєї віри. Без Євангелія немає основи ні в кого із людей. Пам'ятаєте, апостол Павло писав коринтянам, каже, якщо ви тільки увірували не наосліп. Щоб мати тверду опору в житті, мати впевненість, мати віру, потрібне знання Євангелія. Ми від цього нікуди не уйдемо. І це знання потрібне не лише для нього, ось для самого Феофіла. Воно потрібне для кожного, хто вимагатиме звіт про надію. Апостол Петро пише про це. Всім, кому він буде свідчити, і з ким він буде стикатись, або з ким він буде мати справу. Отже, давайте подивимося, що Лука хотів сказати Феофілу про Різдво. І цікаво, що він про Різдво описує з позиції пастухів, про яких, напевне, розповіла в свою чергу це Марія, мати Христа. Другий розділ з 8 по 20 вірш розповідає нам історію пастухів. А в тій стороні були в полі пастухи, які тримали вночі сторожу біля своєї отари. І ось ангел Господній став перед ними, і слава Господня осяяла їх, і вони дуже сильно злякалися. І сказав їм ангел: не бійтесь, бо ось я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям, бо сьогодні народився вам у місті Давида Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам знак, ви знайдете немовля, що лежить сповите у яслах.
І раптом з'явилося з ангелом численне воїнство небесне, яке хвалило Бога і казало: «Слава у вишніх Богу, і на землі мир до людей благовоління». Коли ангели пішли від них на небо, пастухи сказали один одному: «Ходімо у Віфлеєм і побачимо те, що там сталося, про що звістив нам Господь». Вони поспішно пішли і знайшли Марію і Йосипа та немовля, що лежало в яслах, а побачивши його, розповіли про те, що було сказано їм про цю дитину. І всі, що чули, дивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала все це, роздумуючи у своєму серці. А пастухи пішли назад, славячи і хвалячи Бога за все, що чули і бачили, як їм було сказано. Отже, знайома історія, ми щороку про неї говоримо. Інколи в нас 5 зібрань, інколи 3 зібрання. І на кожному зібранні звучить ця історія. І вчора ми її чули тут. І така, якби, одна із проблем проповідників, постійно потрібно щось говорити нове, щоб слухалося. Але якщо подивитись трохи здалеку на цю історію, можна відмітити на історії з пастухами дію доброї звістки у серці людини. В цих віршах гарно прослідковується момент зародження віри в пастухів. Отже, з'являються ангели, які говорять певні слова. І це не просто слова. З 8 вірша, цих 6 віршів, які ми прочитали, це блага звістка або Євангеліє для пастухів. Знаєте, коли ми живемо і зустрічаємося з людьми, які не відкидають Бога. Сьогодні все більше людей готові заявити, що я атеїст відкрито, і ставити, можливо, неудобні питання, але є багато тих людей, які не відкидають Бога зовсім. Які кажуть, я знаю, що є Бог, я вірую, я в серці вірую і так далі. І такі люди можуть приходити в зібрання. Я допускаю, такі люди можуть стояти навіть і за кафедрою. І одна цікава деталь, яку я замітив в цих 3 вірша. Коли ми беремо 10-й вірш, там написано: «І сказав їм ангел, не бійтесь, бо ось я звіщаю вам велику радість». 11-й вірш. «Бо сьогодні народився вам». І 12-й вірш. «І ось вам знак». Вони не сказали, що ось народився Христос. Хочете, підіть, подивіться, не хочете, не йдіть, не дивіться.
Вони сказали, що Христос народився загальною фразою для всіх. Ангели сказали вам, тобто це особисто для пастухів. Ми сьогодні дивимося з перспективи вже 21-го сторіччя. Уявіть собі пастухи, які, можливо, недостеменно або не зовсім добре знали навіть Старий Завіт. Вони знали, що має прийти Месія. Напевне, кожен єврей знав це. І уявіть собі, що ось ми живемо в християнській країні, да, де святкують Різдво, де майже, як кажуть, з кожної праски звучить якась різдвяна мелодія. Ось така атмосфера, приємно, люди збираються, сім'ї збираються. І вони звикають до цього, і ми десь звикаємо. Це свято для всіх, свято миру, свято добра його називають. Можливо, навіть і не скажуть люди, що це Різдво Христове, просто святками, будьте здорові, ну і так далі. Але ангели уточнюють, що радість буде всім людям, але це особиста радість. Тут є велика різниця. Не просто радість всім людям. Ось всі будуть радіти. Буде щороку Різдво, і щороку люди будуть, які будуть збиратись, будуть відмічати це Різдво, вони просто будуть радіти. Ні. Ця радість буде особистою. Коли хтось радісний, да, ми з кимось спілкуємося, бачимо, а у нас на серці сум або якась печаль, ми не в змозі заставити себе радіти. Я думаю, кожен з вас знає і, напевне, переживав такі моменти в житті своєму. І ми можемо лише запитати, чому ти такий радісний? І якщо ми переживемо самі цю радість, тоді тільки ми можемо дійсно порадіти. Якраз тоді з'являється велика радість, коли я усвідомлюю, що Христос родився особисто для мене. Якби у світі жив лише я один, Христос мусив би родитись, щоб спасти мене. Я уявляю себе на місці тих пастухів. Напевно, вогнище якесь було, багаття, овечки спали. Вони, напевне, пильнували для того, щоб ніякий хижий звір не зайшов, не вкрав яку овечку. І з'являються ангели, які світлі, які величні, яких не кожен день побачиш, які, напевне, визивають якийсь страх і якесь благоговіння. І вони стоять, дивляться мені прямо в очі і кажуть, сьогодні для тебе народився Христос. Як не повірити? Для тебе народився Христос. Ні, це не для якихось там людей, не для тих, хто там спить. Це для тебе. Для тебе родився Христос.
Після того, як вони почули ці слова, вони прийняли рішення піти і подивитися. Іноді люди, які оточують нас, які чули, напевне, благу звістку, але вони не пішли, не подивилися. Не було особистої зустрічі з Ісусом Христом. Ось який маркер можна поставити між тими людьми, які говорять, що так я вірую в серці, я стараюся нікому зла не чинити. А чи була у тебе особиста зустріч з Ісусом Христом? Пастухи, вони не позастались біля стад, вони не обговорювали цю подію, яка сталася. Видіння таке велике. Вони не захоплювалися красою ангелів. Вони не захоплювалися своєю ексклюзивністю, що уявіть собі, це для нас, це нам ось явились ангели. Це не там отим, он, що сплять, хай собі сплять далі, а ми от... Ні, вони не застались на цій точці, в цьому положенні. Вони пішли і побачили. Їх віра, та, яка зародилась в цей момент в серці, вона наштовхнула на практичне діло – знайти і побачити Христа. Пастухи, прийшовши туди, що вони роблять? Вони діляться цією благою звісткою з Марією і Йосипом. Вчора було це питання для дітей. І навіть дехто з дітей дав цю відповідь. Пастухи, прийшовши туди, вони поділилися спочатку благою звісткою з Марією і Йосипом. І закінчується історія тим, що пастухи повертаються, очевидно, назад до свого ремесла, але вони радісні. Написано, що вони повернулись радісні, славлячи і хвалячи Бога. Славити і хвалити Бога – це прерогатива тих, хто прийняв добру звістку, хто зустрівся особисто з Ісусом Христом. І в кінці хочеться, щоб кожен з нас подумав і перевірив, чим наповнене моє серце в ці святкові дні. А що зміниться у мене, коли я повернусь до свого звичайного щоденного життя? Чи прийняв я Євангеліє, яка дає радість, свободу, яка наповнює життя смислом? І питання, щоб кожен задав собі, чи прийняв я Євангеліє особисто? Амінь. Помолимось.